Історія е, склозаводу почалася із тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли він запрацював. Тоді і почали переселятися із навколишніх хуторів, е, сюди жителі, і приїжджали люди із Київщини, з Чернігівщини, які поселялися на цій, е, території. Виготовляла до, піч-, е, довоєнна продукція, е, це і вази, келихи, чорнильниці, посуд для фруктів, для масла. Тобто асортимент був досить таки великий.
Завод процвітав, процвітав. Потім, як зайшов німець, наші люди робили на німця. А в останньому тому вийшло так, що вже цю продукцію стали всю відправляти в Німеччину. Тоді е, е, прийшла команда е, від нашої власті, щоб спалити завод, щоб німцю не попав. Як вони спалили завод, тоді вийшло так, пустир знов.